Шоу хімічних дослідів для дітей – це чарівна подорож у світ науки, де кожен експеримент – це крапелька великого веселого відкриття. Діти стають свідками вибухів, перетворень кольорів та таємничих реакцій. Sweetlo family cafe подарували вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації дітей таку цікаву подорож.
Сьогодні Sweetlo family cafe запросило вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей до себе в гості. Для малечі підготували святкову розважальну програму. Вони зможуть позайматися, пограти, помайструвати.
Хімічні досліди вражають та веселять дітей. Це чудовий спосіб не лише навчати їх науці, але й розвивати уяву та цікавість до навколишнього світу.
Ми би хотіли створити свято для дітей, яких немає такого піклування батьків. У нас сьогодні буде хімічне шоу. Знаю, що воно просто нереально класне. Діти будуть в захваті, бо мої діти були в захваті. І ми вирішили, що цим дітям буде дуже цікаво, вони точно такого не бачили.
У такому шоу діти спостерігають за реальними хімічними процесами, дізнаються, чому відбуваються певні реакції і навіть можуть брати участь у проведенні дослідів. Це не лише розвага, а й можливість здобути бажання досліджувати та відкривати щось нове.
Свято для дітей – це саме найкраще, що може бути в житті, тим паче для дітей нашого закладу. А це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, і діти із сімей зі складних життєвими обставинами. Тому для них це дуже цікаво. Вони дуже чекали, що їх запросять до такого класного кафе «Світло».
Хімія – надзвичайно захоплива та цікава наука, запевняють діти. Тож малеча залишилась в захваті від заходу.
Мені сподобалось лава-лампа, там ще червячки. Ну, вообще сподобалось все. Лава-лампу я вже робив, а всі інші хімічні досліди були новими. Тому було дуже цікаво.
Мені дуже сподобалось хімічне шоу. Я це робила вперше. Дуже цікаво. Хочу ще таке робити. Після таких дослідів я думаю, що хімія – це цікавий предмет.
Після хімічного шоу дітей пригостили тим, що полюбляють найбільше – піцею, картоплею фрі та солодощами. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.